Продам на Mazda CX7 лоток запаски під інструменти. Тут іде підбуксировочний крюк і тому подібне. Оцей лоток продається сам лоток голий, без нічого. Дана запчастина є в наявності в місті Ковелі. Можемо відправити новою почтою. Ось каталожний номер даної запчастини. Що це є оригінал, значок Mazda. Встановлюється взаді в багажнику. Кого цікавить, телефонуйте. Дана запчастина може бути відправлена транспортними компаніями. Номер телефону пишу в кінці відео в описі. Кого цікавить, телефонуйте.